ну, примірники. Так? Згідно законодавства, спостерігачу на його бажання має голова невідкладно надати копію протоколу. На практиці, як трактували голови комісії, посилаючись на те, що їм в О В К так казали, те, що ми протоколи не даємо, ці бланки ми маємо віддати назад в окружну комісію, ми можемо зробити лише ксерокс, якщо ви захочете. Ну, зрозумійте, який ксерокс на дільниці в селі, так, навіть в школі в місті, де людина, спостерігач, візьме ксерокс, так, ну, для того, щоб зафіксувати, зробити собі копію цього протоколу. Ми зв'язувались, і опора зв'язувалася із Центральною виборчою комісією. Центральна виборча комісія казала, що це неправильно, протокол, ну, копії протоколу мають надавати спостерігачам, але е, ті окружні комісії, з якими ми зв'язувались, вони е, трактували це по-своєму і, власне, не міняли інструкцію дільничої виборчої комісії. Внаслідок цього спостерігачі по Хмельницькій області не мали змогу отримати копію протоколу, хоча в деяких дільницях і видавали. Тобто, е, теж казали, нам О В К казали, не можна, але ми вам видали. Були такі курйози в одному з сіл Хмельницького району, так перестарались члени комісії, що заповнили всі сімдесят п'ять примірників, а потім виявили, що в них неточність в протоколі. Ну, і їм треба десь дістати нові примірники. А вони зараз видаються всі, якби, ну, на кожну дільницю зі своєю нумерацією, а їхня окружна комісія в Деражні. Так? Тобто вони знаходяться в Хмельницькому районі, окружна комісія в Деражні, сімдесят п'ять е, протоколів спорчених, по суті. Так? Тобто, ну, вони вирішили це питання. <laughs> Тобто, взагалі на Деражнянській комісії фіксувалися такі факти, що у кого не хватало, от, були спорчені ці протоколи, вони зичили протоколи у інших комісій, ну, бланки протоколів, хоча якби вони були пронумеровані для кожної комісії по-іншому. Тобто ми бачимо, що була дуже велика кількість таких процедурних порушень, які не впливають на результат голосування, але із-за некомпетентності дільничих комісій, із-за складності деяких процедур вони, ну, носили ось такий характер. Ми бачимо, що досі окружні комісії приймають протоколи від дільничих комісій, окружні комісії не спали, не сплять вже другу добу, тобто люди виснажені, люди фізично не можуть працювати в такому темпі, але закон вимагає, власне, ось такої процедури. Також